В Україні запрацював новий порядок продовження відстрочок від мобілізації. Тепер дані будуть оновлюватися автоматично через систему «Резерв+ без особистого звернення. Але це стосується лише тих, у кого підстава для відстрочки підтверджена в державних реєстрах. Хто саме отримає автоматичне продовження, дізнаєтеся далі. В Україні набув чинності новий механізм оформлення та продовження відстрочок. Система «Резерв+ автоматично продовжуватиме відстрочки тим, хто має законні підстави, а їхні дані підтверджені в державних реєстрах. Якщо інформація застаріла, автоматичне продовження не відбудеться. У такому випадку дані потрібно оновити через найближчий ЦНАП. Автоматично відстрочку отримають люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки трьох і більше дітей, батьки дітей з інвалідністю, особи, які доглядають родичів з інвалідністю, а також чоловіки і жінки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина проходить військову службу. Без особистого звернення відстрочка також продовжується студентам денної та дуальної форми навчання, інтернам, докторантам, а також науковим, науково-педагогічним і педагогічним працівникам, які працюють не менше ніж на 0,75 ставки. Крім того, автоматичне продовження стосується осіб, чиї близькі загинули або зникли безвісті під час бойових дій, незаконно утримуваних Росією та звільнених з полону. Повідомлення про продовження відстрочки приходитиме у застосунок «Резерв+.